Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І з подякою вам за матеріальну допомогу, за ваші офіри з банки. Зокрема, я придбав на одну з моїх робочих таврій на ЗАЗ 1102 90-го року повний комплект оригінальних рікарівських розпорок. Тут всього 5 позицій: передні, задні, нижні, і краби, і посилення щита двигуна. Мені саме там підшаманюють 1102 хетчбек. І оце я зараз закидаю майстрам. Хай все налаштовують. Єдине, ми окремо проговоримо долю крабів із сайлент-блоками. Так? Бо я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, чи точно у мене тяга керма, чи ні. Тобто, чи колеса варто ще вперед посувати, чи ні. Але у будь-якому випадку вони будуть мені актуальні, якщо не на хетчбек, то на пікап. Дякую всім за допомогу, дякую компанії RIKKAR за знижечку. Вона ніби невелика, але приємна. Все. Якщо не помиляюся, це в Запоріжжі роблять. Так, принаймні з Запоріжжя воно їде. Батьківщина Таврій, батьківщина мене, Сашка Доброго. Дякую всім за допомогу. Потім буде огляд на машині і мої враження. Очікування, звісно, позитивні. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.